В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відновлюють будинки постраждалі внаслідок атак шахедів. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті вшанували День пам'яті та перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Українські прикордонники пройшли навчання у Великій Британії. Як це відбувалося та який бойовий досвід вони набули? З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на десяте травня орієнтовно такі: чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот десять осіб особового складу, сім тисяч чотириста тридцять чотири танків, чотирнадцять тисяч триста тринадцять одиниць бойових броньованих машин, дванадцять тисяч триста вісімдесят сім артилерійських систем, тисяча шістдесят дві реактивних систем залпового вогню, сімсот двадцять п'ять засобів протиповітряної оборони, триста сорок дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч вісімсот двадцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто дев'яносто дві крилатих ракети, двадцять шість кораблів, один підводний човен, шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі тридцять одна одиниця спеціальної техніки. В Ізмаїлі відновлюють будинки постраждалі внаслідок атак шахедів. За весь період повномасштабної війни внаслідок атак Російської Федерації в місті пошкоджено сто п'ятнадцять приватних будинків, п'ятдесят п'ять квартир у багатоповерхівках, декілька закладів освіти, культури та спорту. В них замінили дах, встановили вікна та двері. Як відбувається відновлення та коли його повністю завершать, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева. Докладніше дивіться у репортажі.
Протягом минулого та поточного років російська армія кілька разів завдала ударів безпілотниками по Ізмаїлу. Внаслідок атак постраждала цивільна інфраструктура. Наразі триває процес відновлення пошкоджених будинків. Скільки часу він триватиме та коли планується повністю завершити роботи, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Коли а, ці пошкодження відбулись, міським головою було зібрана а, нарада робоча, а, на якій а, було організована і допомога населенню, яка була необхідна, і допомога в, в плані організації в подальших діях, як і для, для, як і для населення, так і для комунальних служб, які займались та займаються зазначеними питаннями.
За весь період повномасштабної війни внаслідок атак Р Ф в місті пошкоджено сто п'ятнадцять приватних будинків, п'ятдесят п'ять квартир у багатоповерхівках, декілька закладів освіти, культури та спорту. В ніч на дванадцяте жовтня минулого року дрон вщент зруйнував один приватний будинок по вулиці Придунайська. Ще кілька отримали значні пошкодження. Також постраждала п'ятиповерхівка, яка знаходиться навпроти. У будівлі повилітали вікна та двері, були руйнування покрівлі та балконів. Завдяки міській програмі відновлення житла ремонт У багатоповерхівці завершили ще минулого року.
За ініціативою виконавчого комітету у дві тисячі двадцять третьому році було розроблено та затверджено програму. Завдяки цій а, програмі минулому році ми а, відновили багатоповерхівку, а, були пошкоджені вікна, дах, двері, як вхідні, так і у під'їздах, були пошкоджені балкони. Наразі роботи по відновленню багатоповерхівки закінчені.
Крім того, минулого року встигли відремонтувати три приватних будинки. В них встановили покрівлю, замінили вікна, провели внутрішні роботи та поставили нові паркани. Замовником робіт визначено управління житлово-комунального господарства.
Для розуміння, міська програма відновлення житла внаслідок російської агресії на території Ізмаїльської громади має на меті відновлення житла та інженерних комунікацій, без яких неможливо використання житла взагалі. У нас мета – відновити житло, щоб люди змогли в ньому проживати. Це покрівля, вікна, двері, внутрішні роботи, паркани.
Невиконаними залишаються роботи у повністю зруйнованому будинку. За словами Катерини Татаринцевої, проєктування вже виконано та погоджено зі спадкоємцем. Наразі чекають, доки чоловік вступить у право власності та оформить відповідні документи на будинок.
На жаль, ця процедура, вона передбачає деякий термін для того, щоб признати право власності. Після цього буде виділено фінансування і розпочнуться роботи. Наразі проєкт він є, ми повинні ще пройти експертизу з цим проєктом, повинні відповідно до законодавства провести закупівлю, визначення виконавця робіт та приступити до роботи.
У лютому поточного року Ізмаїл знову атакували шахеди. Тоді пошкодило ряд приватних будинків. Міська влада прийняла понад п'ятдесят заяв на відновлення житла. Петро – один з власників пошкодженого будинку. Чоловік розповів, в результаті атаки шахедів у нього вибило вікно та був пошкоджений дах.
Пострадало окно с той стороны сильно, как бы оно его вообще вырвало, как бы, и крыша пострадала, как бы. Первые шифера вообще упали, дальше там оно все их вытащило, как бы с места поставило, как бы их, ну, накосо. И балки снизу подорвало, как бы, э, вся крыша пошла креном, как бы оторвалась, как бы. Ребята как бы восстановили все, усилили. Ну, спасибо ребятам, спасибо городской власти за все, как бы, за то, что как бы помогают.
Також через атаку у лютому поточного року постраждав заклад освіти. Там пошкодило близько сорока вікон.
Роботи були виконані в терміновому порядку.
Тому що ми пам'ятаємо, що був учбовий процес і необхідно було ці роботи виконати терміново. Були проведені роботи по заміні як і стеклопакетів, так і взагалі вікон. Укоси всі зроблені були, де необхідно було відновити стелі, теж фарбували і робили все, що необхідно.
У кількох будівлях по вулиці Короленка та Єдності ще тривають роботи. Зокрема, на цих вулицях провели ремонт пошкодженого світлофорного вузла, замінили паркани та ділянки покрівель, яких зачепило ударною хвилею, а також усунули незначні пошкодження. До виконання робіт залучили представників комунального підприємства «Житсервіс».
Комунальним підприємством зроблено дуже багато роботи. Це роботи були пов'язані взагалі із заміною частини шиферних покрівель, з заміною скла і деяких робіт, пов'язаних, наприклад, якщо були пошкоджені незначні двері до входу в приватні будинки, це теж виконувало у нас комунальне підприємство «Житсервіс».
Загалом на програму відновлення житла у дві тисячі двадцять четвертому році міським бюджетом передбачено понад сім мільйонів гривень. Наразі укладено сорок дев'ять договорів на понад п'ять мільйонів та виконано вісімдесят відсотків робіт. Допомога власникам пошкодженого внаслідок атаки житла надається також за державною програмою «Є відновлення», відзначила Катерина Татаринцева. Звернутися можна через застосунок «Дія», скористатися допомогою місцевого ЦНАПу або написати заяву на місці під час обстеження житла комісією.
Ми не чекаємо, коли люди напишуть заяву, вони можуть писати заяву навіть на місцях, тому що коли е, трапляються такі руйнування, то в нас на місце виїжджають і спеціалісти управління соціальної защити, захисту населення і члени комісії з обстеження. Тому можна вже на місці написати заяву, і на місці члени комісії вже можуть йти і обстежити житло.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині внаслідок атаки шахедів стався викид небезпечної речовини в атмосферу. Через атаку ворожих дронів «Камікадзе» двадцять другого квітня значно постраждало одне з аграропідприємств Білгород-Дністровського району Одеської області. Внаслідок влучання, окрім руйнувань, завдано значної шкоди довкіллю. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу.
Так, на підприємстві сталося загоряння будівель, споруд та сільськогосподарської техніки на загальній площі двісті сімдесят квадратних метрів. Маса викидів діоксиду вуглецю, які потрапили на атмосферне повітря, двадцять одна тонна, а розрахована шкода, завдана довкіллю, складає понад шістдесят п'ять тисяч гривень. У цей же день через обстріл сталося загоряння житлових будівель та господарських споруд на загальній площі триста шістдесят чотири квадратних метри, внаслідок чого до атмосферного повітря потрапило двадцять вісім тонн діоксиду вуглецю. Загальний розмір шкоди складає майже вісімдесят вісім тисяч гривень. восьмого травня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся національно-патріотичний захід, присвячений Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця подія не лише вшанувала пам'ять загиблих та відзначила внесок тих, хто боровся проти нацизму, але й підкреслила важливість передачі поколінням патріотичних цінностей та історичної пам'яті. Подробиці дивіться у сюжеті.
восьмого травня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся національно-патріотичний захід, присвячений Дню пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день став символом пам'яті та перемоги, важливим напрямком в історії, який знаменує єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Поступовий перехід до цієї європейської традиції пам'яті розпочався після Революції Гідності. Ця традиція означає не лише зміну дати відзначення, але й зміну акценту з перемоги на внесок різних громадських спільнот у боротьбі проти нацизму, а також на окрему людину, її страждання та втрати у війні. Модераторами дійства виступили кандидат філологічних наук, доцент Алла Соколова та здобувачка вищої освіти другого курсу факультету української та іноземної філології Ірина Хіміч.
Сьогодні в стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету сталася значна подія. Ми провели захід, який має назву «Поки ми пам'ятаємо, ми непереможні». І сьогодні у нас була гостя, яка в свій час стала жертвою нацистського режиму, Лідія Григорівна Гуцуленко, яка розповіла здобувачам вищої освіти про ті страшні часи і те зло, яке приніс фашистський режим.
Захід розпочався з виконання гімну України, після чого хвилиною мовчання усі присутні виразили пошану тим, хто боровся проти нацизму, а також мирним цивільним особам, що постраждали внаслідок ведення бойових дій та окупації їхніх населених пунктів, дітям війни, примусовим робітникам, жертвам геноциду та злочинів проти людяності. Вітаючи присутніх, ректор університету, доктор педагогічних наук професор Ярослав Кічук зазначив.
Важливо пам'ятати ці е, сторінки, трагічні сторінки історії, особливо наразі, коли е, Російський агресор розпочав повномасштабну війну проти України, проти європейської цивілізації. Саме ці уроки для нас надзвичайно важливі.
Гостя заходу Лідія Григорівна Гуцуленко є представницею єврейської спільноти та корінною мешканкою міста Ізмаїл. Вона поділилася своїм переживанням страшних подій Голокосту та масових вбивств євреїв, які здійснювали нацисти. Історія Лідії Григорівни, яка пройшла крізь жахи фашистської окупації, навіяла сум та роздуми кожному присутньому. Вона у свої дев'яносто п'ять років жива свідча страшних подій Другої світової війни. Підняттям патріотичного духу стало виконання віршів студентами факультету української та іноземної філології.
Потрібних слів. У час, коли твоє життя йде в окопі, ти не забудь дорогу, стежечку у дім. У день, коли зустрінемо свободу. У день, коли настане перемога, поклич мене, я неодмінно вийду на поріг і простягну долоні аж до Бога. Подякую йому за те, що ти живий.
Завершилася подія переглядом музичних відео, які з ліричною глибиною вшановували червоний мак як символ пам'яті про жертви війни та відваги українців, що борються за перемогу сьогодні. Заходи такого роду мають велике значення для формування колективної пам'яті та підтримки ветеранів. Вони допомагають передати цінності миру та свободу молодшим поколінням та активізують участь у суспільному житті. Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Житель Одеської області ходив вулицею з запасом вибухівки. Щонайменше три роки ув'язнення загрожує мешканцю Одеського району за незаконне поводження з вибуховими речовинами. Про це повідомили у прес-службі ГУ Н П України в Одеській області. Поліцейські затримали мешканця Нерубайської О Т Г, коли він ніс додому пакет з вибухівкою. У пакеті знайшли п'ять тротилових шашок та три фрагменти від них, флегматизований октоген та пластит на основі гексогену та алюмінію. Українські прикордонники повернулися з навчань, які проходили у Великій Британії. Там вони тренувалися з інструкторами країн-партнерів, переважно на об'єктах навчально-матеріальної бази Збройних сил Сполученого Королівства. Про особливості навчання та набутий бойовий досвід дивіться у репортажі.
Група прикордонників повернулася з Великої Британії, де проходила навчання. Серед них військовослужбовець прикордонної комендатури швидкого реагування з позивним «Лисий». Хлопець розповідає, тренувалися з інструкторами країн-партнерів, переважно на об'єктах навчально-матеріальної бази Збройних сил Великої Британії.
Я проходив навчання в, в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії на навчальному полігоні, проходив базову військову підготовку під проводом інструкторів з країн НАТО. Було дуже багато військовослужбовців з різних підрозділів, як прикордонників, так і збройників, і інших підрозділів Сил оборони України.
І ми з усіма ними взаємодіяли, як в принципі взаємодіємо і в нашій країні, і на фронті.
Базовий курс тривав декілька тижнів та включав правила поводження зі зброєю, надання домедичної допомоги на полі бою, тактику ведення боїв в міських умовах та на відкритій місцевості.
Навчалися тактиці роботи в піхотних малих групах, це в складі відділення, це в складі груп. Навчалися інженерній справі, навчалися проходити мінні загородження, тактичній медицині. Дуже гарно розвинута в них матеріальна база щодо тактичної медицини. Вони наймають акторів, які грають, так сказати, поранених під час проведення навчальних операцій.
Прикордонник зазначає, навчання, які проводять в умовах, наближених до реальних, є більш дієвими. Саме вони дають найбільший досвід.
Теорія є теорія, але на практиці, коли все чіпаєш руками, все робиш своїми руками, своїм розумом, коли тебе ставлять в якусь ситуацію наближеної до панічної, ти перевіряєш себе і ти хоча б приблизно знаєш, як ти будеш себе поводити в такій реальній ситуації. І це дуже гарно, мені дуже сподобалось ось це.
Українські захисники, які прибули на навчання, були забезпечені всім необхідним, зокрема їжею, одягом, екіпіровкою та спорядженням.
З самого початку ми були забезпечені усім речовим майном абсолютно по стандартам НАТО. Те, що видають військовослужбовцям Великобританії, видали кожному нашому курсанту. І були забезпечені житлом в казармах, були забезпечені нормованим гарним харчуванням.
Крім того, уряд Сполученого Королівства спеціально закупив автомати А К, тож бійці тренувалися зі зброєю, яку використовуватимуть на полі бою в Україні.
Я б хотів відмітити високий рівень бойової підготовки і професійної підготовки військовослужбовців країн НАТО. Вони також мають достатній досвід, як навчальний, так і бойовий. Вони дуже сильно розвиваються, вони вчаться на наших, на нашій війні, вони вчаться на наших помилках, на помилках наших ворогів і роблять з цього висновки. І постійно вони покращують програму навчання для наших військовослужбовців.
Завдяки навчанням хлопці отримали фахову підготовку та досвід, який вже допомагає відбивати штурми російських окупантів та витісняти ворога з українських територій.
Буду сподіватися, що якомога більше наших побратимів будуть мати змогу проходити такі навчання, бо це дає нам досвід, дає нам сил, дає нам можливість розвиватися і в кінці кінців це призводить до ефективності нашої роботи, нашої бойової роботи.
і наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Прикордонник з позивним «Лисий» став кращим серед курсантів у навчанні. Він отримав відповідний сертифікат на знак визнання найкращого солдата курсу підготовки новобранців. Каже, своїм набутим досвідом поділиться з побратимами.
Дуже інтенсивні були навчання, ми нагаяли часу. Кожен день, буквально тридцять п'ять днів підряд, без вихідних, ми і інструктори старалися набути якомога більше досвіду. Я сподіваюся, що знання та досвід, якими поділилися наші партнери, допоможуть нам. Я поділюся з ними, зі своїми побратимами, і ми будемо їх застосувати і використовувати для знищення наших ворогів.
Відзначимо, навчання проходили в рамках операції «Інтерфлекс». Вона започаткована урядом Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Це навчальна програма, яка призначена для українських військовослужбовців із невеликим досвідом або взагалі без досвіду служби. Загалом, з початку поточного року підготовку у Великій Британії пройшли понад шістсот п'ятдесят прикордонників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліцейські розслідують обставини Д Т П. Автопригода сталася сьомого травня приблизно о сьомій годині вечора на трасі Київ-Одеса неподалік села Єгорівка. Слідчими попередньо встановили, що п'ятдесятирічна водійка легкового автомобіля, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустила фургон під керуванням тридцятисемирічного чоловіка, який рухався головною дорогою і мав перевагу в русі. Унаслідок зіткнення транспортних засобів травмувалися двоє пасажирів фургону – тридцятип'ятирічна жінка та сімнадцятирічний хлопець. Потерпілих каретою швидкої допомоги доставили до міської лікарні, де медики діагностували жінці перелом плеча, а юнакові забій колінного суглоба. Обох водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За результатами вони були тверезі. На місці події працювала слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції територіального підрозділу поліції. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик. Призначено низку експертиз. Слідство триває. Встановлюються повні обставини події. Поліцейські вкотре закликають водіїв бути уважним за кермом і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень тридцять копійок, продати за тридцять дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Євро – купівля сорок дві гривні двадцять сім копійок, продаж сорок дві гривні вісімдесят дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю десятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів.
В Одесі ясно, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів із позначкою плюс.
Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!